Друзі, вітаю! Мене звати Kateryna Odarchenko, і я працюю з великим брокереджем, який називається Long and Foster. І я допомагаю з інвестиціями, а також з купівлею чи продажею нерухомості в штаті Меріленд. І це відео я спеціально записую для української діаспори, щоб допомогти розібратися взагалі в тому, як купувати житло в Сполучених Штатах. І також окремо ми зробимо серію відео з спеціалістами з фінансування, з кредитування, з інспекції, можливо, будинків, щоб ви розуміли взагалі, як ця процедура відбувається. Зараз я відповім на основні питання, які були цікаві і мені, і ну, більшості людей з діаспори, особливо з нової діаспори, людям, які, ну, ще не знайомі з взагалі процедурою купівлі в Сполучених Штатах. Дійсно, в нашій культурі люди більше хочуть придбати, ніж платити досить високу вартість оренди. І зараз я вам розкажу, як взагалі це відбувається. Перша така деталь, що в Сполучених Штатах дуже рідко люди самі продають чи купують будинки. Ну, не будемо пояснювати, з чим це пов'язано, але, ну, повірте, це теж дуже важка робота і продати будинок, і знайти потрібний будинок для вас. Плюс, ну, сама процедура потім оформлення документів – це, ну, непроста процедура, яка потребує координації, да, з боку і покупця, і продавця різних спеціалістів, припустимо, спеціалістів з тайтлу, з інспекції будинків, ну, про це поговоримо трошки пізніше. Тому перша теза – це теза про те, що американці дуже рідко самі продають чи купують будинки. Вони здебільшого підписують договори з ріелтором, тобто це договір лістингу, якщо ви продаєте будинок, чи це договір, ну, відповідно, пошуку або buyer's agreement, коли ти як ріелтор представляєш відповідно покупця. В залежності від того, чи продаєте ви, чи купуєте, я думаю, що більшість людей, які будуть дивитися це відео, зацікавлені в купівлі, тому буде, ну, більше концентруватися на процесі купівлі будинку. Тобто перший етап Ну, звісно, зрозуміти, чи хочете ви купувати. Да? І другий етап – це зрозуміти, ви хочете купувати за ваші збереження або, ну, за кеш, чи ви хочете купувати в кредит. І давайте тут розглянемо знову ж таки ці два варіанти. Якщо ви маєте певну суму коштів і ви хочете за ці кошти відразу придбати майно, потрібно перше, щоб ці кошти були у вас на американському рахунку. Це не так складно, насправді, їх, припустимо, свої збереження там перевести з України на американський рахунок, але це тема окремої дискусії. Знову ж таки, сьогодні я вам роблю, ну, такий меседж, що ці гроші мають бути у вас на американському рахунку. І, припустимо, ви хочете придбати квартиру за 200 тисяч доларів, і ви маєте збереження 200 тисяч доларів. Це насправді хороший варіант, тому що коли ви маєте кеш, ви можете, ну, краще домовитися з продавцем, бо, ну, знову ж таки, ви тоді робите досить quick deal, да, тобто у вас немає ну, певних таких договорних там моментів на довго, ну, це називається financing contingencies, да, і ви можете домовитися, ну, і ваш ріелтор може домовитися краще. Але, знову ж таки, якщо ваша квартира вартує 200 тисяч доларів і ви маєте рівно 200 тисяч доларів, ви маєте мати більше грошей, бо у вас будуть ще ну, плата ріелтору і у вас будуть ще closing fees. Ну, це різноманітні плати за реєстрацію цієї транзакції, за insurance, там, плата юристам, плата за перевірку, там, inspection, да, цієї квартири, що я дуже раджу робити. Тому вам потрібно мати, ну, приблизно, якщо ви купуєте там за 200 тисяч, то, ну, краще мати 220 тисяч в цілому на всі ці процедури. Але це найкращий варіант. Не в кожного є ну, така кількість збережень в кеші, чи не кожен хоче витрачати саме там всі свої збереження. Тому другий варіант – це знайти метод фінансування або кредиту. Чи може українець отримати кредит? Так, може. І тут є ну, різні варіанти. Ми не зможемо в цьому короткому відео зупинитися прямо на всіх варіантах, але здебільшого поясню вам взагалі, як це працює. Тобто є кредити, ви, мабуть, чули про Fannie Mae, да? Ну, тобто, умовно, це ті кредити, які ну, їх контролює держава. Тобто там є після цього великої фінансової кризи досить чіткі критерії, кому ці кредити можуть видавати. Здебільшого, ви маєте мати стабільну роботу протягом останніх 2 років і мати податкові декларації протягом останніх 2 років. Ну, знову ж таки, там буде ще певне ratio, скільки ви відповідно до цього доходу можете взяти кредиту.
І зазвичай ви не зможете взяти кредит більше, ніж на там 35 до 40% від вашого доходу. Знову ж таки, ну, ви ще ж маєте там і інші видатки, да, це все рахується, але це не тема сьогоднішньої бесіди. Тобто маєте 2 роки податкових декларацій і офіційного доходу, ви можете мати кращі фінансові умови і, по суті, кваліфікуватися так само, як американець. З іншого боку, багато з українців не мають цих податкових звітів, чи мають там дуже маленькі суми, чи заробляють з України як, ну, якби, дохід з іншої країни, який теж не кваліфікується цими лендерами, цими кредиторами. Але тут теж є варіанти. Припустимо, ви можете взяти кредит як іноземний інвестор. Ну, от я в одному зі своїх відео, якщо ви володієте англійською, розповідала про DSCR loan и. Це loan и, які доступні для тих, хто купує інвестиційну нерухомість. Там є певна формула, але якщо ваша нерухомість відповідає цій формулі, то ви можете взяти такий кредит. Є ще так звані hard money, знову ж таки, ви можете взяти їх як кредит. Звісно, ці умови будуть гірші, ніж умови, ну, Fannie Mae, тобто, ну, такі самі, як беруть американці. І знову ж таки, ну, звісно, це не програми для там first time home buyers, да, і вони менш вигідні. Але якщо ви, припустимо, як інвестор хочете тут заснувати бізнес чи взяти декілька, ну, припустимо, юнітів під оренду, почати такий бізнес, то є варіанти фінансування, і знову ж таки ці відсотки будуть вищими, ніж ну, це отримують американці, але в цілому, ну, не настільки, десь на 1,5-2,5% вони будуть вищими. І знову ж таки, я хочу вам нагадати, що тут так само є структура рефінансування. Тобто, якщо ви зараз взяли кредит за будь-якою, ну, якби, моделлю, да, якщо ви взяли кредит і потім, ну, interest rate, припустимо, 6,60 впав до 4, тут вам навіть ті самі лендери і брокери будуть перефінансовувати їх під 4. Ну, як от у людей, припустимо, були кредити там по 5, потім в COVID вони взяли по 3,5. Тобто це називається рефінансування, і ця процедура там порядка 2000 доларів вартує, і ви ну, рефінансовуєтесь. Тобто, знову ж таки, не бійтеся цих кредитів, і насправді, коли ви, ну, от, зрозуміли, який кредит вам підходить, поспілкувалися з лендером, він вам дав pre-approval letter, тобто там написано, що цей лендер, цей кредитор вам потенційно під ваші умови і документи дає, припустимо, 300 тисяч доларів. Ви вже приходите до ліцензованого real estate professional, ну, припустимо, як я, і кажете, що: "Катерино, дивіться, я зацікавлена в купівлі, припустимо, two-bedroom townhouse в Монтгомері Каунті, і я хотіла б, щоб, припустимо, було недалеко від метро, і, припустимо, є інші критерії, які люди хочуть. Чи якщо ви інвестор, ви знову ж таки телефонуєте і кажете, що я от отримав кваліфікацію по DSCR і зацікавлений в купівлі, припустимо, multifamily, да, щоб здавати, і потім також зацікавлений в контракті по property management. Тому, знову ж таки, ще раз, перше, це зрозуміти, чи хочете ви купувати. Друге, це зрозуміти, який тип фінансування, чи будете ви купувати за кеш, чи будете ви обирати певний тип фінансування. Третє, це прийти до ріелтора, дати чітке завдання, і потім уже ріелтор і компанія, дуже важливо, щоб ріелтор представляв авторитетну компанію. Наша компанія Long and Foster одна з найбільших в Washington DC area, і вона працює з різними типами нерухомості, в тому числі з luxury портфоліо. Це портфоліо 1-2 мільйони, які входять в Forbes Global Properties. І багато людей хоче інвестувати також в цю сферу. Да? Тобто ми шукаємо для вас цю нерухомість. І знову ж таки, ну, метод, ну, от багато людей просто каже: "Я буду заходити на Zillow і шукати самостійно". По-перше, є багато пропозицій, які спочатку, ну, якби з'являються у внутрішніх, да, мережах. По-друге, всі спеціалісти спілкуються і, знову ж таки, знають особливості маркету. І третє, ну, краще це все робити без поспіху і зі спеціалістом. Тому що якщо ви навіть шукаєте, ну, цю там апартаменти чи будинок самостійно, ну, не знаю, там на Zillow чи на Trulia, ви ж потім все рівно будете ну, комісію платити. Просто ви будете її платити людині, яку ви не знаєте, яку вам просто там система видасть, да? А можете заплатити ту саму комісію, але для людини і компанії, яка буде саме займатися вашими питаннями і шукати вам ну, good deal. І ми будемо спільно з вами робити аналітику ринку, припустимо, да? Ми будемо з вами шукати саме те майно, яке вам підходить. Ми будемо з вами потім знову ж таки відразу зв'язуватися із довіреними юристами по перевірці title у, ну, пошуках у базах, да, щоб з документами було все добре. По інспекції, це така процедура, коли приходять спеціалісти в будинок і вони роблять inspection, да, щоб там не було певних сюрпризів, ну, припустимо, певних хімії, яка може шкодити здоров'ю, там, радона, щоб кондиціонери, да, і ця HVAC system працювала добре, всі системи електрики, щоб працювали, щоб не було проблем з з roof, да, ну, відповідно, стелею не було проблем, да, і так далі, і так далі. І це буде такий комплексний report. Якщо хочете, напишіть мені, я запишу про це відео окремо. Inspection дуже важливо, щоб не купувати кота в мішку. Якщо щось навіть не дуже добре, можна попрохати в продавця кредит на, припустимо, там ремонт ну, тої або іншої системи, чи попрохати, припустимо, warranty, да, тобто гарантію на певні системи. Да. Знову ж таки, ріелтор також допоможе знайти ну, якби медіанну ціну і зробити аналіз, да, вартості, знову ж таки, житла по тому zip коду і навіть по тій вулиці, де ви хочете купувати. Це велика робота. І, знову ж таки, не поспішайте, це може зайняти декілька місяців від pre-approval до купівлі. І, знову ж таки, коли вам певне майно подобається, то підписується договір і, ну, вноситься певний депозит. Але в договорі чітко прописується, припустимо, що нам потрібно там 2 місяці на фінансування, да, чи нам потрібно там 2 тижні на цей inspection. Да, тобто всі ці процедури підписуються і, припустимо, якщо там прописуються також ті умови, в яких умовах вам депозит повертають, да, ну, припустимо, якщо там результати inspection у вас не влаштовують, і так далі, і так далі. Ну, це все нюанси, але здебільшого я вам пояснюю, як тут працювати з ріелтором, чому це варто робити завчасно. І знову ж таки, якщо вам потрібна певна консультація, чи певна статистика, чи ви зараз тільки, ну, хочете зрозуміти взагалі, як це працює, що доступно на ринку, в якому county жити, яка інфраструктура вам потрібна, будь ласка, телефонуйте мені, Катерині Одарченко. Я працюю в Меріленді, колеги з Long Foster працюють і по іншим штатам, і я абсолютно щиро буду рада вам допомогти і відповісти на інші питання з приводу нерухомості, які вас турбують. Можливо, вам цікаве питання про оренду, можливо, вам цікаві певні питання фінансування. Будь ласка, напишіть мені в коментарях і будемо зі всім розбиратися. Мене звати Kateryna Odarchenko, компанія називається Long Foster, і щиро рада, що ви подивилися це відео. Дякую, наснаги і з прийдешнім.